Привіт, мої любі українці і гості України. Солоденькі оці люди, які вже заплатили штраф мобілізаційний, вони закінчились. І оця лафа, яку кайфувала просто влада, коли оцей штраф ввели, і оці, знаєте, солоденькі несли гроші, несли, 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 вже ця волна трошечки відійшла, і тема зі штрафами переходить на новий еволюційний етап. Знаєте, на який? В Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 12093, яким, <laughs> вдумайтесь, людина, яка не прийшла, не оновила свої дані облікові, тобто вона вже, на думку державі, вона боржник. Вона вже заборгувала державі 17 тисяч гривень. Все. Те, що на неї не виписали цей штраф, це питання часу. Так ось ця людина, вона, якщо сьогодні сама прийде добровільно до ТЦК, то тоді вона сплатить не 17 тисяч гривень, а 8500. От таке заохочення від держави. <laughs> До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли вам стане у нагоді. А я на своєму телеграм-каналі зробив опитування. Будь ласка, зайдіть і поставте свій голос, от як ви вважаєте. Чи підуть люди, які не оновили дані вчора, от ще не оновили, да? Сьогодні платить 8500. Перший варіант, так, всі зараз візьмуть і підуть. <laughs> Другий варіант, це, ну, якщо він не заплатив уже 17 тисяч, не пішов, не оновив дані, звісно, що він їх не оновить і сьогодні, нікуди він не піде. А третій варіант, це хіба що під хороброю водичкою або <laughs> під наркотою. Оце такі варіанти, будь ласка, в Телеграмі проголосуйте, як ви вважаєте, що там воно буде. А я вам скажу від себе. Ви знаєте, це вже трошки виглядає вже не настільки цинічно, а наскільки вже видно, як влада війшла в оцей азарт, оцих грошей легких, знаєте. Тому що, по суті, сьогодні йде заробіток на українцях під час війни. Якби не було війни, то не було б маніпуляції оцієї зі штрафами. Розумієте, дивіться, от кажуть, піди заплати 8500. А чому він має йти платити 8500, якщо він вже їх не заплатив і він вважає, що це порушення його права цих 2 місяці для оновлення даних? Тому що люди, які навіть хотіли піти оновити дані, прийшли до ТЦК, а там кілометрова черга, тому що по блату треба туди попасти без черги. То вони подумали, нафіг воно мені надо, що я маю там стояти. Захочуть, мобілізують. Отака думка була у українців. То чому він сьогодні має йти і платити штраф за, скажімо так, за штучно створену чергу? Ні, він це не має робити. І він це не буде робити, тому що саме це є також підставою для того, щоб оскаржити цей штраф в суді. То людина за ці 8500 ніж туди іти платити. Вона подумає, та я краще оскаржу, я краще ці 8500 адвокату заплачу, що він мені оскаржив штраф. І це буде більш дієво, і на крайній випадок хоча б мої права залишаться за мною. Що мене як лоха не кинуть, вибачте, звісно, за вираз, але воно так і є. Тому що сьогодні держава тих людей, які мають прийти сьогодні за 8500 заплатити до ТЦК, вона вважає цих людей, вибачте, за лохів. Але давайте ми не будемо з вами лохами. І давайте ми з вами зараз будемо розуміти, що якщо навіть на вас випишуть штраф у 17 тисяч гривень, ви його оскаржите, оскільки вже є судова практика, влада це бачить, а практика на користь людей. Я вже неодноразово на каналі викладав позитивні судові рішення, і я вам скажу, що їх, як ми вже з вами з'ясували у минулих відео, хто дивиться цей канал, той знає, 88% позитивних рішень на бік людей. Тобто, як я вже вам казав, що 88% штрафів незаконно виписані. Але ця новина породжує іншу новину. В цьому самому законопроєкті 12093 є досить невтішна норма, від якої просто в мене, наприклад, ну, когнитивний дисонансик такий трошки виник. Що ще видумали наші можновладці? Приходить повістка на відділення Укрпошти за вашою адресою, так? Ви маєте отримати цю повістку і піти до ТЦК на протязі 7 днів. Хто дивиться мій канал, у минулому відео ми розглядали, що 7 днів – це нереальний срок, оскільки тільки повістка буде йти цих 7 днів. Але це інше питання. Дивіться, що відбувається далі. Якщо ви не приходите за цією повісткою, ця повістка якийсь час лежить в відділенні Укрпошти і вертається назад, то тоді знаєте, яке право отримує начальник ТЦК? <laughs> Зараз будете в шоці. Виписати вам заочний штраф. Знаєте, що це таке? Дивіться. Сьогодні для того, щоб виписати на ваш штраф, вас треба викликати в ТЦК. Тобто вислати ще одну повістку, повідомити, що у разі вашої неявки буде розглядатися справа там про адміністративне правопорушення, і там уже виписується ця постанова про накладення штрафу. А зараз пропонується, що вас не треба навіть викликати. Формально відправили якусь повістку на незрозумілу адресу, ще невідомо, чи там є помилка з цією адресою, невідомо там, як будуть цю повістку відправляти, але це все інше питання. Потім, якщо ця повістка приходить назад до ТЦК, сидить такий начальник ТЦК в себе в кабінеті і так штраф. Просто сидить і отак от шурує штрафи прямо в себе на столі, без людей, без комісій, без якихось там свідків, не розглядаючи взагалі, що йде і як відбувалося, не з'ясовуючи обставин адміністративного правопорушення.
Звісно, я як адвокат, як юрист, вбачаю, що це чистіша підстава для того, щоб оскаржити цей штраф. Тому що справа про адміністративне правопорушення має розглядатися не просто там у присутності особи, а мають бути розглянуті певні докази, доводи, ці докази треба ще й довести. Ну, тобто є цілий процес, ви про нього знаєте, ті, хто підписаний на мій канал. До речі, підпишіться, хто ще не підписався, щоб ви також орієнтувалися чітко в законодавстві. От. Але коли ТЦКшник, начальник ТЦК, я вибачаюсь, сяде в себе в кабінеті і просто буде виписувати оці штрафи, навіть не читаючи ті повістки і прізвища, а просто так підпис, штамп, підпис, штамп, знаєте, то це вже буде не розгляд справи про адміністративне правопорушення, це буде штамповка постанов. А якщо це штамповка постанов без розгляду справи, то така справа має розглядатися належним чином, і звісно, що ви маєте таке оскаржувати однозначно. Тому запишіть ще раз мій номер телефона, нагадую вам, якщо треба буде оскаржити штраф про адміністративне правопорушення за оцей штраф мобілізаційний, то ви завжди зможете до мене звернутися. І знаєте, що саме таке от противне, знаєте, в цьому всьому? В країні війна. Я дивлюся, той, хто на нас напав, чомусь своїм громадянам платить гроші. При тому у них фінансова ситуація слабіша, ніж у нас, тому що їм ніхто не дає оцих от 60 мільярдів там на розвиток економіки, їх не підтримує весь світ. Вони звідкись беруть гроші і чомусь їх платять своїм громадянам. А питання, чому Україна за сьогодні не платить своїм громадянам за те, що вони йшли сьогодні в українське військо? І у вигляді заохочення у нас, вдумайте, заохочення по-українськи ми це назвемо. Ти заплатиш штраф не 17 тисяч, а 8500. Бач, як тобі повезло, яка в нас гарна влада і як думає про людей. Так би ти аж 17 тисяч заплатив, а так бачиш? І це замість того, щоб дати людям реальні гроші. Тому що дати <laughs> грошей ніхто не дасть, тільки забрати, але ще й під виглядом якоїсь вигоди. Ви знаєте, це мені нагадує, коли я в молодості в 90-ті роки навчався в технікумі, я їздив через залізничний вокзал в місті Києві, і там постійно працювали наперсточники. Я їх навіть вже візуально кожного знав, тому що кожен день ти проходив мимо них, дивився на них, і було цікаво, як взагалі ця вся структура організована. І там взагалі як було, один наперсточник крутить цей наперсток, одна людина стоїть нібито й грає, хоча він свій був, і стоїть жінка, пасе, щоб не було поліція, щоб не прибігла і нікого не накрила. І оце вони стоять, один грає, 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 і товпа дивиться. І хтось з товпи, отам от, наприклад, там знаходиться цей кубік Рубік. О, угадав, знаєте, там оп, щось виграє. Але по кінцівці той, хто грає з наперсточником, залишається без трусів. Розумієте? Взагалі його роздівають, взагалі нічого нема. І нічого не зробиш, тому що за оціми трьома особами стоїть серйозне бандитське угрупування. Ну, тоді це так було.
Сьогодні мені чимсь нагадує вся ця ситуація, от якась така є паралель. Не знаю чому, от мене так от, чогось в мене от така асоціація є, що сьогодні ми з вами це жертви тих наперсточників. Люди, які мають чомусь платити якісь штрафи ще й заочно, самі йти платити ці 8500 в ТЦК. І ще одна цікава новина, про яку я також знімав відео, хто підписаний на канал, той знає, що сьогодні нібито ви можете мобілізуватись в обхід ТЦК. І от сьогодні в Генштабі повідомляють, що 130 бригад вже можуть мобілізувати українців в обхід ТЦК. Тобто людина може прийти до командира цієї бригади, командир його огляне, психологічний тест проведуть, дасть направлення на ВЛК, і потім людина мобілізується до цієї бригади. Але головне питання, я так і не побачив відповідь на це питання. Військовий квиток де людина візьме? Командир цієї бригади видасть військовий квиток? Тому що військовий квиток має видавати хто? ТЦК, тому що вони ведуть облік. І людині, щоб прийти в цю бригаду, треба ж прийти в ТЦК. А в ТЦК що, дадуть вам військовий квиток без ВЛК чи що? <laughs> Розумієте? Тобто 130 бригад виходить, беруть туди людей без військового квитка, я так розумію, чи як це відбувається? Ну, будемо бачити роз'яснення цієї теми, це вже другий раз вам нагадую про це, що там оця нібито добровільна мобілізація, але вона якась, скажімо так, карява поки що. Але я сподіваюся, що це правильний напрямок, тому що дійсно, коли людина захоче йти в ту чи іншу бригаду, тоді треба цій бригаді дати повні повноваження, ті, якими володіє ТЦК, це що могли дати і відсрочку своїм бійцям, що могли видати військовий квиток, провести належну ВЛК і взагалі визначити посаду, яку буде займати бієць в тій чи іншій бригаді. От тоді дійсно це буде супер. Тоді це буде професійне військо. А поки <laughs> ТЦК видає військові квитки, це все є, на мою думку, фікція. Хоча як воно працює на практиці, покаже час. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, будь ласка, дизу хорошенько таку поставте. Знаєте, підпишіться на цей канал, на мій сайт. Обов'язково зайдіть на мій сайт, оскільки там сама свіжа юридична інформація. І не тільки юридична. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.